Четвертий рік війни. Всі цивілізовані країни на нашому боці і підтримують нас. Але досі російські дрони та ракети начинені деталями з новітніми розробками від виробників наших країн-партнерів. Ми вирішили розібратися, яким чином росіяни примудряються отримувати ці деталі і що повинні зробити країни-партнери, щоб це зупинити.
8 липня минулого року росіяни прицільно б'ють ракетою в один з корпусів дитячої лікарні «Охматдит». Двоє загиблих, ще 32 постраждалих. Ось це все залізяче вилучили з-під завалів токсикологічного відділення, де діти проходили діаліз. За даними Служби безпеки, під час експертизи звідси вилучили 59 деталей, які виготовили в країнах Заходу. Це матриці, процесори, інтегральні схеми. Кожну таку деталь ретельно досліджують криміналісти, бо вони є доказами справ проти воєнних злочинів Кремля.
Це крилата ракета повітряного базування Х-101. Тобто вона, вам відома, вона запускається з стратегічного бомбардувальника Ту-95.
Виставку російського залізяччя спецслужби роблять спеціально для преси та іноземних посольств. І в цих зразках знайшли комплектуючі, що росіяни купили в 19 країн-партнерів. Ба навіть новітні розробки на основі штучного інтелекту знаходять. Якось в цьому шахеді. Його майже неушкодженим наші оборонці приземлили на прикордонні Сумщини.
Це модернізована версія нового ударного БПЛА «Шахед-136». В цьому ударному БПЛА з'явилася система машинного зору. На основі штучного інтелекту от цей от блок, він відповідає за обробку цих відеоданих. Зроблений він на основі відеочіпу NVIDIA.
Це одиничний експериментальний зразок іранського шахеда, певні наші дослідники. Машинний зір американського виробника, найкращого в своїй галузі. Наймовірніше купували нишком, замітаючи сліди, і це типова тактика злочинців – купувати через треті руки, фірми-прокладки, затираючи маркування.
Цивільного призначення, подвійного призначення, фірми прокладки використовуються, треті країни. Тобто так можуть бути і випадки, коли той чи інший виробник продає начебто неочевидному покупцеві, який напряму не пов'язаний з державою-агресором, але зрештою ми виявляємо ці компоненти.
Коли нутрощі зброї розберуть, усе описують і вносять дані в спеціальну базу. Нині вона публічна.
Кожен окремий вузол, який ви вибираєте, розкладається на найменші електронні комплектуючі. З вказанням країни-виробника, якщо є там дати виробництва, це така база даних, яка буде завжди поповнюватися.
Та крім деталей іноземних виробників, потрібних для озброєння, росіяни так само потребують станків для її виготовлення. І верстати також завозять в обхід санкціям.
Зазвичай це передбачає складний ланцюг поставки. Іноді це мова йде про крупновузлову зборку в Китаї з, в першу чергу, японських запчастин, з тим, що потім це перетворюється в кінцевий продукт у вигляді станка.
Бо самі за поребриком не здатні виробити такі станки, але мають гроші, щоб накупити потрібне.
Наша така консервативна оцінка, що в середньому за всі критичні компоненти росіяни переплачують в 2-3 рази. Оцінка американців, що взагалі в 6 разів переплачують. Вартість дрону шахеда, ну, фахівці рахували орієнтовно 200 тисяч доларів. А те, що росіяни заробляють більше ніж 150 мільярдів нафтодоларів доходів на рік, ну от можна і порахувати, скільки це може коштувати ракет, дронів.
Позбавити окупантів доступу до імпортних комплектуючих для оборонно-промислового комплексу в змозі відповідні санкції, зокрема, щоб перекрити постачання обладнання.
Росія критично залежить від зв'язків зі світом. Без таких зв'язків просто не було би цієї війни. Російське виробництво зброї прямо залежить від наявності сучасних верстатів. На жаль, тільки за один минулий рік були зафіксовані поставки в Росію верстатів на підприємства військово-промислового комплексу щонайменше з 12 країн світу, зокрема з Китаю, Тайваню, Південної Кореї, Японії, Франції, Німеччини, Італії, Туреччини та Сполучених Штатів Америки.
Зі слів президента Зеленського відомо про нові контракти з постачання верстатів на заводи оборонного комплексу, які росіяни вже уклали на майбутній 2026 рік. В Україні указом президента запроваджені персональні санкції проти 34 зареєстрованих у Росії юридичних осіб і 52 їхніх громадян, зокрема причетних до постачання станків з виробництва чіпів. Іншим указом президента в Україні запроваджена імплементація обмежувальних заходів, запроваджених партнерами проти Кремля і його посіпак.
Є чітке рішення Ради національної безпеки і оборони України щодо синхронізації всіх санкцій. Це абсолютно необхідний процес.
Наступний крок – контроль за технологіями зі штучним інтелектом, такі як машинний зір американського виробництва, знайдений в шахеді на прикордонні Сумщини.
Вже зараз необхідно встановити обмеження на постачання в Росію готових моделей штучного інтелекту, придатних для військового застосування, також інструментів та сервісів для тренування штучного інтелекту, зокрема хмарних сервісів, високопродуктивного обчислювального обладнання, а також спеціалізованих дата-сетів, включно з комерційними супутниковими знімками.
Контроль виробників – складний процес, бо ті можуть просто не знати, як перепродані так звані деталі подвійного призначення і хто кінцевий споживач. Утім, відповідальність і санкції проти агресора нині це ще й спосіб вистояти самим країнам-партнерів проти загрози війни.
З першого дня Санкції стали нашою зброєю, нашою спільною зброєю з нашими партнерами. Поки існують санкції, це хоч якось утримує Росію від того, бо такі плани в них є після України, розпочати війну проти Європи, проти країн НАТО. І єдине, що може їх утримувати, це героїчна боротьба нашої української нації, і друге – це санкції.
Інна Горіненко, Віктор Зеленков, Вікна СТБ, Марафон. Єдині новини.
У час, коли російська агресія не припиняється, українська далекобійна зброя стає не лише символом сили, а й реальною гарантією безпеки.
Ракетна програма, наша ракетна програма має хорошу динаміку, і хоч це важке завдання, але поступово ми наближаємось до можливості застосовувати свої ракети, а не лише покладатись на ракети у постачанні від партнерів.
У 25-му році відбувся прорив у виробництві українських ракет. Найбільше очікування стосувалося виробництва вітчизняної балістичної ракети. І от це сталося.
Я вважаю, що куратора вдало обрали і те, що програма відокремлена від інших програм, що у кожного ракетного комплексу і ракетної номенклатури є свій куратор і свій керівник – це позитив. Наскільки мені відомо, в середині травня відбулися випробування, які оцінюють як надзвичайно успішні, майже 300 кілометрів подолала ракета і знищила російський командний пункт. І дуже важливо, що це бойове використання.
Балістична ракета українського виробництва подолала майже 300 кілометрів і знищила російський командний пункт.
Боєголовка цієї ракети за 400 кілограмів, і це дуже потужний арсенал. Для порівняння, нова американська балістична ракета – це всього 91 кілограм. Видно, що у нас це буде потужна зброя. Я сподіваюся, що ми будемо рухатися далі. Головне – масштабувати швидко і дуже логічно.
Що українська балістична ракета вже на підході, неодноразово говорив президент Володимир Зеленський.
Також доручив надати окреме фінансування для нашої української балістичної програми для швидшого виробництва ракет.
Одна з версій, що ЗСУ вже протягом року, ймовірно, атакували ворожі об'єкти балістичними ракетами. Адже чимало експертів і аналітиків не могли час від часу ідентифікувати засіб ураження, яким було знищено ворожу ціль.
Впервые об удачных результатах было заявлено президентом, по-моему, где-то в июле или в августе прошлого года. И с тех пор было несколько раз, когда удары по России Были как бы есть предположение, что в этих ударах по России принимали участие украинские баллистические ракеты.
Вітчизняна балістична ракета – це дійсно прорив українського оборонно-промислового комплексу.
Украина вела разработки подобных проектов еще до самого начала войны. И некоторые из этих проектов находились уже в стадии почти готовности, то есть на уровне прототипов для принятия их уже на вооружение. Украине надо развивать свою собственную ракетную программу, то в этой ракетной программе, это фактически произошло в 2023 году, то в этой ракетной программе были подняты все разработки, которые находились в более-менее подготовленном виде, в готовом. И они были использованы для того, чтобы заняться разработкой собственной украинской баллистической ракеты.
Дехто припускав, що йдеться про українську балістичну ракету комплексу «Сапсан», про яку минулого року згадував президент України.
Нигде не говорится о том, какая это ракета, как она будет называться, ее точные характеристики, но скорее даже внутренности модернизированы, не столько внешнее железо, сколько внутренности. И сейчас созданы все необходимые организационные и управленческие структуры для того, чтобы активно начать движение этого проекта.
Після вдалого випробування український балістичний ракетно-тактичний комплекс має вироблятися серійно.
Оптимальный вариант — это была бы ракета, которая имеет дальность до 700, ну, на уровне 700 километров и имеет боевую часть с хорошей системой наведения, обеспечивающей высокую точность ракет там, на уровне как минимум там, 200 килограмм. Ну, если больше, то, естественно, лучше.
Це дозволило б нам завдавати серйозних ударів по всьому військово-промисловому комплексу ворога.
Ракета на 300 километров с боевой частью 400 килограмм, как заявлено в характеристиках этой ракеты, позволит нам уничтожать цели, ну, оперативно, на тактической оперативной глубине. Это тоже очень хорошо, потому что, ну, фактически все управление войсками, вся логистика войсковая, все склады, они находятся в этой зоне.
Україна вже мала спроби з розробки балістичної ракети протягом 30 років. Тоді вітчизняні можливості були обмежені договором про ракети середньої та малої дальності.
Все помним, когда появился «Орешник», мы узнали о том, что существует договор о ракетах средней и меньшей дальности. О чем он говорил? Он говорил о том, что страны А там стороны этого договора – это Россия и Соединенные Штаты, не занимаются разработкой ракет средней дальности. А ракеты средней дальности – это от 5 баллистических ракет, имеется в виду, это от 500 до 5500 километров. И когда Трамп, будучи президентом в первый раз, узнал от разведки о том, что россияне разрабатывают ракету РС-26 с дальностью меньше 5500 километров, он разорвал это, вышел из этого договора, и потом из этого же договора вышла и Россия.
Країна бере на себе зобов'язання виробляти ракети по дальності не більше 500 кілометрів, але для внутрішнього споживання.
Если они их производят на экспорт, то это не более 300 километров. Так вот, я думаю, что украинская разработка баллистической ракеты, она сейчас как бы в рамках экспортных ограничений, но я практически убежден, что ее дальность будет доведена до 500 километров.
Український оборонно-промисловий комплекс успішно просувається в роботі над зброєю.
Я думаю, что оно будет развиваться в сторону 500 километров. Может быть, будет несколько снижаться боевая часть, но думаю, что, скорее всего, даже без снижения боевой части.
Ракетна програма є стратегічним безпековим фактором України. Це прорив та козир в руках країни, яка захищається від Путіна та його військової машини. Розробка та виробництво українських ракет дозволить самостійно вирішувати питання знищення військових потужностей Росії у її агресивній війні проти України.